Латук дикий або кокиш, латук компасний, латинською мовою Lactuca serriola, синонім Lactuca scariola. Дворічна трав'яниста сіро-зелена рослина з молочним соком родини айстрових, складноцвітих. Стебло пряме, борозенчасте, білувато-жовтувате, голе або внизу вкрите жорсткими щетинками, шістдесят-сто двадцять сантиметрів заввишки. Листки сидячі, зі стрілоподібною основою, виїмчасто перисторозсічені, з оберненими назад частками, по краю дрібно колючо-зубчасті, знизу по середній жилці щетинисті, спрямовані вгору. Квітки язичкові, двостатеві, блідо-жовті, у численних дрібних небагатоквіткових кошиках, що утворюють волотеподібне суцвіття. Плід – сім'янка, цвіте у червні, вересні. Поширення. Латук дикий росте як бур'ян на городах, у садах по всій території України. Сировина. З лікувальною метою використовують листя рослини, фолія лактукае та затверділий молочний сік, так званий лактукарій, лактукаріум. Листя збирають перед початком розпускання кошиків, сушити його треба по можливості швидко. Щоб одержати лактукарій, зрізують верхівку розквітлої рослини, а молочний сік, що витікає з рани, збирають ножем у чашку, де він і засихає. Цю операцію повторюють кілька разів на день, роблячи щоразу новий зріз трохи нижче попереднього зрізу. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Усі частини рослини містять молочний сік, до складу якого входять гіркоти лактуцерин, лактуцин і лактуциктин, алкалоїди, смоли та інші речовини. Фармакологічні властивості і використання. Латук дикий виявляє седативну, спазмолітичну і сечогінну дію. Настій листя і лактукарій застосовують при нервовому безсонні, підвищеній рефлекторній збудливості, болях, бронхітах, ларингітах, коклюші, бронхіальній астмі та як допоміжний засіб при лікуванні епілепсії. Як діуретичний засіб латук рекомендують при подагрі, захворюваннях сечового міхура та водянці. Лікарські форми і застосування. Всередину. Настій листя, одна чайна ложка сировини на три склянки окропу, настоюють чотири години, проціджують. Приймають по одній столовій ложці тричі на день до їди. Важливо, рослина отруйна. Передозування небезпечне. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.